Всім привіт, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Хотів би зняти вам відео про запчастини, які в нас є до двигунів МТЗ, трактора МТЗ. Зараз у нас зимовий період, холода, багато хто не працює, багато хто стоїть на ремонті, тому що роботи на полях уже закінчилися. Як можете чути, на фоні у нас досі кипить робота, хоча вже вечір, але все рівно багато людей дзвонить та пише. Отже, хотів би сказати, що в нас є великий вибір поршньової до МТЗ, до двигунів D240 та D245. Це різні види, це і виробництво Польща, і виробництво Україна, також є оригінал, чешська та багато чого іншого. Також у нас є ось такі колінвали, це у нас іде БУ, це нові. Є тут з нових Китай та оригінал, а також є ось такі головки блока циліндрів до МТЗ D240 та D243 та D245. Хто бажає собі замовити запчастини до МТЗ, до двигунів, до коробки, дзвоніть, замовляйте. Також у нас є багато чого цікавого. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте, ми будемо раді вам допомогти.